А, алло, мам, перезвоніть мені, будь ласка. Щоб не крутило, знаєш. А мама перезвонить. Алло, є. Алло! Алло! Чуєте мене? До, до, добрий вечір, добрий, добрий вечір. Там у нас же ніч, а ваш що день ще? Та? Як там Іспанія? Нормально? Гроші заробляєте трошки? Файно, а що робите? Старого підмиваєте? Ну нічого, добре. Чекайте, мама, а скільки ви ви- вислали мені гроші?
Про струни скажи.
По Western Union? Е, вислали, а скільки? сто двадцять? А мені треба сто сімдесят. Мам, будь ласка, мені там дещо треба купити. Дюбеля і водоміль... водомільсіонку. Та забілити кухню трошки, знаєте.
І ще про струни скажи один раз.
Е, які струни?
Один струни.
Е, Леся каже, чи, чи ви можете йому струни там якісь привезти? Е, передасть, мам, передасть, передасть. Що? Що? Ти ще щось хочеш?
Я вже мовчу, все, все.
Ну, то що, чия мама?
Ну.
Твоя мама мені щось дає?
Да, я з тітю Пашою поговорю.
Чекай, чекай. Алло, алло, мам, добре? Е, що, що? Хто мам таке казав? Ти мамі казав, що це я з нею зустрічаюся?
Ні, я нічого не казав взагалі.
Хто вам таке казав, мам? Чого ви починаєте, мама? Нервувати мене? Га? Я з нею просто зустрічаюся! Я не хочу ще женитися! А навіть якби хотів, то я їй хлоп якийсь, курва! Та мене вже яйця болять, болять, дай я то що маю дівати? Я сексу хочу! Як на то пішло! Вона нормальна дівчина! Ну і що ж вона спить до одинадцятої години? В такому віці ще всі шляють по дискотеках, де має ходити, бляха? А куди має ходити? В театр, бляха? Чи оперний театр? Чи, чи, чи на балет, чи що? То вже ходить тако по дискотеках. Вона, вона не вагітна, в неї просто такий живіт грубий. Я ж не, не, не кинула трубку. Істеричка. Роздавай карти. О, це голі карти? Де ти взяв голі карти?
Ота.
Дивись.
Що? А. Ну ходи, що маєш? Козир маєш чи що маєш? Ходи. Ходи.
А давай трошки пізніше пограємо, подивимося перше. Добре, мені цікаво подивитися.
Ні, ну в грі побачиш, ну що?
Валет.
Сняв.
Ти що, що ти вмахуєшся, Лешка? Що?
Що, що, що? Я не маю, що тобі показати, чи що? Показати? От, от скажи.
Костюм пропав. Чуєш, а чого ти в тому костюмі лазиш? От завтра поїдемо виступати. Чого ти лазиш в тому костюмі? Ти ще не маєш, не можеш передіти? Чекай. Тихо, тихо, тихо. Мама дзвонить, чекай.
Бзінька, так.
Е, оцей. Не, не збивай мене, блядь, тільки, добре?
Я, я, я нічого не говорю, все.
Не збивай. Мамочка! Мам! Не кидайте трубку, будь ласка, мам! Я зараз що вам поясню. Я просто люблю її. Вона мені так пахне. Вона навіть як спотіє, вона пахне скумбрією з хлібом. Так я люблю, як ви мені колись робили. Мам, не кидайте трубку, я вас так люблю. Що, що? Та, що мені передали? Мама посилку вислала. Е, е, мені, мені, мені халат мама передала.
А мені?
А Лесику передали? І тобі, Лесик, передала мама халат байковий.
О, о.
Рожевий?
Не буде. Добре.
Мам, які рожевий? Мам, що ви не могли по-хлопськи купити, який рожевий? Що Мейсон робить? А Мейсон нічого, я вже його до останній трошки перегнав, бо він хоче сам бути, він дівок водить. Ну, приводять, валять, все нормально. п'ятсот гривень случка. Так. Ну, я, ну, що, що, я маю там дві тисячі, я відклав, але що цей? Тож я не рухаю, я маю за світло заплатити. Добре. Мам, ви вже починаєте. Ви знов починаєте. Ну чого ви починаєте?
Вона знає забеременість.
Мама кинула трубку. Мама, бач, не розуміє, бляха, я, я не то, що я, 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 я розумієш, і в мене навіть мені здається, що я отако, і, я би навіть тако щось мав якісь ті, такі бажання, не, не просто секс. Такий, знаєш, вдарити її по сраці.
Та до женячки доходить, та вже то собака, що ні?
Ні, не то що, ні. Я би тако просто не хотів класично, знаєш, тако зверху. Я би тако впалити по срачі, бляха, зі всієї сили.
А, а,
Знаєш, може туди навіть би. Кажуть люди, що туди теж валять. Чим вони смердять, Лесик?
а мухами.
Мухами. <laughs> Що ти з ними робив, Лесик?
Що? Воно на таранці лежало, все.
Що, що?
Це добре роздавай, ну, давай.
Ну, уса зараз в'їбе тебе, блядь. Мені, Лесик, здається, що ти підпизджуєш мамі, блядь. Ти з нею говорив вона останнім е, разом чи ні? Мені здається, що ти підпизджуєш.
Я тільки про струни говорив, що я говорю.
А що, хватить, Лесик, блядь, заїбав.
Та ти, Лесик! Та ти! Ти знаєш, я, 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 я згадав! Ти знаєш, що говорив по скайпу, блядь?
Я...
Що ти їй казав?
Я не, я не, я казав про струни, більше ні про що.
Та ти, я кажу! Нахуя ти, блядь, лізеш в чужу сім'ю, блядь, родину, блядь?
Знаєш що?
Що?
Та ти що ти нахер, знаєш, що тобі скажу, йду я, я йду зараз собі свого.
То ти, сука! Буде мене, блядь, сварити з мамою, бляха, ворог, бляха! Тобі зараз, сука, зроблю, де ще вище, блядь, я тобі, блядь, зараз зроблю. Подарочок, блядь. Зараз я тобі, блядь, ногтів сигарети, блядь, напхаю. Чекай, курва, є. Ідем, блядь, де. Його грубший. А. Є. Де другий. Тут трошки болота, блядь. О. Зараз я тобі, курва, покуру, блядь. Я тобі, курва, ти мені, сука, будеш курив, блядь. Віддам сигарети, блядь. Хочу в Іспанію на заробітки їхати, там сигарети по сім євро, ти там би ще накурив, сука. Зараз, чекай, чекай, зараз. Ти мені закуриш. Я тобі подарую райську жизнь. О!
Топік, пішли. Ходи, ходи до хати, там зимно, холера. Ну.
Холодно на дворі. Лесик, чуєш, давай, що цей. Мир миром, пироги з сиром.
Що, та? А тобі вже пройшло? Пройшло тобі, та. Ну, слава Богу.
Нормально, давай.
Ну, та бо я що, я що?
Все, мир миром, пироги з сиром.
Та ми, ну я казав, що я не.
Добре, друзі.
Я не і все.
Я ще що буду за пизди сварити з другом чи що?
Що? Ну, я, я, я тобі кажу.
Ну.
А, чуєш, не, я, я, я в хаті закурю, чуєш, нічого?
А курей, бо мухи, бляха, трошки повиганяєш.
А, ну.
Чекай, дуже класні карти.
Я тобі казав?
Е, цей. Ну. Так. <laughs> Що? Що, Лесик?
Що? Що то за херня?
<laughs> Топік! Топічка!
Бля, муха.
Що, Лесик?
І ти знаєш, лягаємо спати, утро вечора утреннее.
Що? О.
Знаєш, постаємо, а там зранку, може, мамі прийде, знаєш, може наш...
Давай. О. Пройде, я кажу, що пройде, тільки, але про струни їй скажи, добре?
Ну що вона давно вже? Та я сказав, але ну, які струни, блядь, я тут прийшов, розумієш, я тобі, блядь, про бізнес, а ти мені про
А хто на весіллю грати буде?
муравліний яд.
А хто буде грати на весіллю?
А херня, то вже другорядний вопрос, головне, де, де, де гроші, денег, де, де набрати.
Ну. Ну. А головне, колеги є колеги, правда?
Правда, колеги, лягаємо спати?
Ну. А! Та.
Давай. Привіт родителям. Кеч, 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 на, на, кеч, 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 я, курва, закрив. Ти, ти, блядь, бачиш? Ти, ти, курва, ти, Альфонс, на, на, кеч, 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 кеч. Що за йоб твою мать? Замикання?
Та.
Блядь, може, то бандити хочуть нас, блядь, цей?
Ну я зачекай, курва, чуєш, ну давай.
Чого світла нема?
А чуєш, а ти його маєш свічку чи ні? Десь, десь то було, ну.
Свічка, свічки нема. Давайте рамку підпалим, блядь, йоб твою мать.
Аво є, аво, файно, аво є. Дай, ти, ти годував, я буду.
А ну, кеш, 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 на. На ходи, курва, грубас, блядь, де. Я він, а він, до речі, нашого самі пауки лише їсть.
Давай.
Пауки і, і, і ті, і бджоли. На їж.
А давай.
Ти, сука, кубаси жерти не хочу.
Чи ж я, я, я щось...
А ну психа нахуй, блядь! Кубаси він не буде їв, блядь. Наєбали, блядь, вже мене. Суки, блядь. А ви якого хрена? А ну, блядь, на двір, блядь, хватить вже. Намахали, блін. Ви ще, блядь, повставали, блядь. На двір, блядь, спати. Потім, блядь, попсикали, блядь, мене. На двір спати, я сказав. Ев, блядь. Хто ев сказав? Нахер на двір? Топік на, на, топік, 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 на. Не бійся, ти я до котів, що ти?
Топік дай.
Ти ссиш, бляха-муха, твою мать.
М.
Ну те, я, я, я буду спав, і ви, курва, біля мене, суки, блядь. Та, та тільки ще люди, курва, або звірі, бляха. Які заїбали, блядь, мене. На двір нахер, я сказав! Ау, блядь, ау, на, топік, на. Ти теж, ти, ти ще диви, курва, трохи, на, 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 топік. Топік, на, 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 як, блядь, мене не вкусити. Телефон не спочкай. Блядь. Топік, блядь, де попальчок кусаєш? Милонька, ну на, винограда, винограда їде, винограда їсти, виноград їсти. Хто там?
Хто там може бути?
Хто там?
Хто там, ну?
У-у-у.
Добрий вечір.
Здесь здесь живет.
Я, я, дідьо.
Я він так, так, так.
А вам передачка ж.
То від мами?
От мамы, от мамы.
З, з, з Іспанії?
Та
Да, да, да.
Дякую, дякую.
поди- почуєш, подивись, що там нішу є.
А не,
Чуєш?
Є, є.
не хотите вы ли приобрести последнее
А що, що, що?
А що, що там є?
поколение Alcatel? Нет?
Я, ти, ти що маєш?
Ти що, дурний, що на, на, на нормальні телефони?
Я нет. Нет, понятно.
Ні, в нас, в нас Так, все, давай, привіт, Іспанії.
Ну все, дякуємо, це, це, чухай звідси. Давай, папа. Хватить. Давай, е, цей, давай е, передачу розпакуємо, щоб мама прислала.
Може ранком, ранком вже ти що ото.
Давай ще, Лесик, ра, ра. Я не маю, я не хочу терпіти!
Ну то що, ну.
Що, я тут цей, е, переслала мама, блін, халати попересилала.
Ну давай починай, ну що. О, тут такі розові.
Та, рожеві, де які гарні. Гарні! Ну, ну, дві, чуєш, дивись, а кажеш, що нові, ну, чуєш, гуманітарка смердить. А ти будеш, будеш міряти?
Так, я, а дай понюхати перше.
А ну, міряй хочеш.
А ти дивись, там може що то його.
Та фіг нахер з хати, бляха, я ще ще тіхаю від тебе, бляха. Нахер, я сказав! Спат, пес має спати на вулиці.
Ну.
Казав, е, поміряю.
Будеш міряв?
Я, я поміряю. Ти не будеш міряти?
Та буду, чо ні?
Ану.
А во мій розмір якраз. Емочка, емочка.
Ану.
А є, а во є.
Ёб твою мать, блядь, вазу перевернув. Та ні, нічого так, правда?
А я?
Пасує? А ну ти скинь.
Ля перте.
Лесик, знаєш, блядь, не вийобуйся, блядь.
Що?
Хоча б тут, а, блядь. Ти ще дома, блядь. Да де ти, де ти найдальше був взагалі від хати? Де ти найдальше?
Польщі.
А, в Польщі.
Польщі.
Ти був на Краківському базарі у Львові, сам ти дальше був. І то, бляха, ти навіть не виходив з автобуса.
А хто то бачив? Ти вже сам п'єш? Не цокаєшся, ні?
Я не знаю, то проблема страшна. Мама її не любить і все. А давай, знаєш що? Знай так. Дуже просто, легко,
Непринужденно.
непринужденно любя.
Ну, а то так як.
Давай про ту проблему напишем пісню.
А давай. А і що, яка ідея?
Ну, десь. Я ай, тебе не любив.
Так.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе.
Але.
Я не вірив в любов, та це пануло мене.
Ні, ні, то таке, знаєш, воно на польку подібне.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе.
Давай якийсь. Якийсь мотив. Ну, ну, ну мотив якийсь давай ти його.
Нормально, блядь? Що?
Мотив, якусь мелодику, знаєш, давай.
Ну, чекай.
Може його. Пам'ятаєш там?
Я не вірив в любов, та це пануло мене.
Ну.
Я люблю, коли сплю.
Ні, ну.
Я від тебе дурію.
Ну і що? Дівчат, але я вибрав тебе, я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, о, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію і йой! Тебе не любить моя мама.
І як тобі?
О, о.
Омутів?
Ну, а ти запам'ятав, що ми заспівали?
Та ясно.
Так?